Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time два, і це свіжі новини боксу. Названо нового бабая хевівейту. Це екс-чемпіон. Майбутні перспективи Ентоні Джошуа, думка Едді Хірна. Оце так, стало відомо, ким хоче стати Усик після завершення кар'єри. А перед переглядом відео прошу підписатися на канал і поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу британець Лоуренс Околі найближчим часом може перетворитися на справжню загрозу суперважкого дивізіону, супротивника, з яким ніхто не хоче зв'язуватися. Такої думки дотримується його тренер, досвідчений наставник Джо Галлахер. Я можу багато чого сказати про Лоуренса, але як тільки я це роблю, люди починають божеволіти, накидаються і критикують мене. Я чую, що ніхто не хоче битися з Жаном Джилеєм чи Мартіном Баколе, але я постійно повторюю Лоуренсу: прийде час, і ти станеш тим самим бабаєм дивізіону, ніхто не захоче виходити проти тебе. Коуч не приховує, що вони націлені на бій проти тимчасового чемпіона W B C Агіта Кабаєла, можливо, за вакантний титул повноцінного чемпіона, якщо Олександр Усик з тієї чи іншої причини звільнить пояс. Я тверджу Лоуренсу, коли люди кажуть, який Кабаєл крутий, хай собі кажуть, залишайся спокійним, коли ти його поб'єш, їм нічого буде сказати. Передчуває Джо. Треба додати, що у Лоуренса поки що два бої у супертяжах. Переміг Хусейна Мохаммеда та Кевіна Лерено. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Британський промоутер Едді Хірн висловив свою думку про майбутні перспективи колишнього чемпіона світу в напівсередній вазі Джарена Енніса. Я думаю, що ідеальна вага для Бутса – середня вага. Я думаю, що він міг би досягти її зараз і бути на висоті сил. На зважуванні він буде на рівні першої середньої. Люди думають, що коли ти піднімаєшся у вазі, це раптом стає легко. Він потужний. Він на сто відсотків підніметься у другу середню вагу в даний момент. Отже, він буде чемпіоном у чотирьох дивізіонах. Я не просто хочу, щоб він був чемпіоном з чотирьох дивізіонів. Я хочу, щоб він був абсолютним у цих категоріях, тому що я думаю, що він є природним наступником Теренса Кроуфорда. Я думаю, що він має такі ж здібності, як Кроуфорд, тому що він був абсолютом у трьох вагових категоріях, сказав Хірн. Нагадаю, одинадцятого жовтня Енніс зустрінеться з Вісмою Лімою.
Також британський промоутер Едді Хірн поділився своїми коментарями про поєдинок колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа. Спочатку я думав, що Джошуа не битиметься цього року, але тепер можливо. Я поїхав в Дубай, щоб його побачити, і він дійсно повернувся, повністю зосереджений та налаштований. Щоб пережити поразку, йому знадобилося кілька місяців, потім була травма, потім знову поїхав у табір, потім відпочив, але біль повернувся і довелося робити операцію. Це ще три місяці. Це був чудовий виснажливий період, але коли я побачив його в Дубаї, мені просто хотілося подивитися йому в очі і зрозуміти, чи хоче він просто швидко заробити перед завершенням кар'єри, чи справді має мотивацію. І відповідь: він справді хоче стати триразовим чемпіоном світу у суперважкій вазі. Саме це його керує. Ми отримали пропозиції з Гани та Нігерії. Думаю, бій Ей Джея в Африці був би неймовірним. Якщо він повернеться у лютому чи березні, це означатиме, що він пробуде поза рингом вісімнадцять місяців. Це величезна пауза, особливо якщо одразу виходиш проти одного із топ десять. Але це Ентоні Джошуа і є великі угоди на проведення боїв, тому він не може просто вийти проти якогось випадкового суперника із топ сто рейтинга на вісім раундів. Якби він не був Ентоні Джошуа, можна було б це зробити, але в його становищі це дуже складно, сказав Хірн. Нагадаю, Джошуа востаннє виходив на ринг у вересні минулого року, тоді він програв нокаутом Даніелю Дюбуа. Ну і на завершення, український боксер Олександр Усик досяг неймовірних вершин у своїй боксерській кар'єрі, зокрема, у липні після перемоги над Даніелем Дюбуа став першим в історії триразовим абсолютним чемпіоном світу. Однак деякою інформацією з цього приводу поділився колишній суперник Усика, екс-чемпіон світу у крузервейті Тоні Белью. Під час інтерв'ю Карлу Фрочу британський боксер заявив, що Усик розкрив йому деякі плани на своє майбутнє. Він хоче підтримати Україну та долучитися до тренерської роботи в аматорському боксі. Так він хоче стати тренером, розповів Белью. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.